Гель з Аврори чи преміум від Луни?
Зараз допоможу вам не викинути гроші на вітер.
Найчесніший поєдинок за трьома критеріями. І перший найголовніший критерій — це, звичайно, вартість. Преміум коштує 17 гривень за 1 мл. А от авроровський 5 гривень 60 копійок за 1 мл. І це повніший нокаут для моєї психіки. Я таких цін давно не бачила. Різниця космічна, плюсує Аврорі. Перевірка номер 2 – це, звичайно ж, чи буде це все діло пекти в лампі. Мені, якщо чесно, дуже страшно, але за таку економію наношу гель з Аврори і сушу його.
Нігті
Почали плавитись вже на третій секунді. Але ж я вам зізнаюсь, що я цього навіть очікувала. Що я та сама шаблонна противна клієнтка, якій пече все. Тож пробуємо другий гель. Луну я наношу таким же шаром, щоб все було по-чесному і сказати вам тільки правду. Запікаю пиріжечок точно на такій самій потужності і, звичайно, тут також мені дуже сильно пече. В цьому раунді, на жаль, не перемагає ніхто, обоїм по нулям.
І
Найвирішальніший критерій – це безпека. Я ніколи не пораджу те, що може нашкодити вам або вашим клієнтам. Авроровські гелі привозять з Китаю. Вони не проходять сертифікацію і рідко підлаштовані під наші методи роботи. Останній і вирішальний бал я плюсую свідомим майстрам і Луні. А який гель обереш ти?